Принесла мамі водички. Скільки випила від повного відра. У нас все потихеньку налагоджується. Пою їх тричі в день молоком, десь по п'ятдесят-шістдесят мілілітрів за раз. Бо у мами молочка не вистачає. Баранчик більше йде на контакт, такий гарний. Водичку будете пити? Ідіть, мама вже попила. А перемога наша трішки боязка. Ні-ні-ні, сюди не можна, там он тато їсть. Все. Давайте я до вас зайду. Сьогодні у нас друге березня. Народилися вони в нас двадцять четвертого лютого. А в нас сьогодні спонтанна покупка. Якщо все буде добре, зараз допораємося і далі покажу <laughs> придбання в хазяйство. Вчора побачили оголошення, недалеко від нас село, сусідське, можна сказати. І там дещо продавали. Живенькі душі. Що, перезвонили ми людям, все в силі, їдемо за покупкою.
Дивиться.
Наша покупка. Що там твоє, ма, не кричить, не бій.
Ні, сидить, дивиться.
Трійко, трійко козеняток, козлики з сережечками і дві кізоньки.
Знайомлюся, каже, знайомлюся. Бабин а ми йшли через двір города не ходила. Ну, люди. Ось таке добро у нас.
Дівчинка персикова.
Дівчинка.
Ще одна дівчинка.
Це, навіть, це дівчинка теж?
Дівчинка. Ні, а, да, дівчинка.
А це що у нас?
А це хлопчик.
Це. Ні, пупочки дивися, дивись таке ж. Пупочки вже поприсихали.
Ну, Так. Заходьте.
Так, девочки, знакомьтесь, Ласунька. Бач? Ні.
Та підожди, ще вони не м'якають.
Вона подивилася, що ти думаєш, корова розумна. Отак, пускай їх. О,
Грі.
грій тебе. Вони тут і полягають.
Да. Що, тебе закриємо з ними?
А мамка отам буде лягати.
Торік Байрактара з Джавеліною яких привезли? Худі одні кістки, холодно. І під лампою і вигодували.
Ну, малі.
Ластунька, не переживай, це спокійні.
Дві кізоньки одна й друга, і козлик із сережечками. Як їх назвати? Це козлик.
Оце козли.
Да, за шийку трогай, як є сережечки, значить козлик. Знизу.
А, знизу сережечки.
Да.
Ой, ти мої. Ну, я вже тутічка й пісяю, ти моя хороша.
Хазяйка годувала, казала, їх тричі в день, молочком напувала. І ми так будемо.
Вчора ввечері, люди добрі, зайшла після вечірньої поранки на сторінку Фейсбук і в конотопській групі оголошення. Зня... Відео знято. Продам трьох козеняток. Я подивилася, погукала доцю, кажу, йди подивися. Написали, запитали, звідки, Конотопський район, а яке ж село? Село за чотирнадцять кілометрів від нас.
Якби далеко ми б не поїхали.
Аби далеко так на другу сторону, в сторону туди Батурина, ми б туди не поїхали, бо то дуже далеко на бензин. А тут ось чотирнадцять кілометрів, село, село рядом і село знайоме, там ми були й не раз. Ну чого не поїхати, не забрати? Так, це робота. Але ж робота приємна.
І, можна сказати, даром.
І, да, п'ятдесят гривень козенятко, хіба ж це ціна? Люди віддали тільки, аби не порізати і не викинуть.
Дівчинка одна більша.
І ми списалися з нею, вона дала номер телефона, сказала, зателефонуєте завтра вранці. Ну, от ми зателефонували після вранішньої поранки.
Іде тепло, ану потрогай.
Іди, йди, тепло йде ловко. Ну, можна,
Ну, ми ж, наверно, цією лампою гріли Байрактара.
тепло ловко йде.
Та ні, я думаю, хватить.
Вони полягають, в обіди понапуваємо. Їх хазяйка напувала, ну, козячим молочком напувала, вони віддільно від кози були.
Переведемо на коров'яче поступово.
А ми на коров'яче переведемо. Я вам скажу, це в нас не перші козенята. На цьому дворі перші. А на тому дворі, коли і дітки ще маленькі були, ми тримали козеняток.
Вони отам і лягати.
Да. На куточку на нашій вулиці жили такі баби-пенсіонери, що кіз тримали, а козеняток приведе то двоє, то троє, тягатися з ними не хочуть, бо в них вже здоров'я немає. Прийдуть до мене, забери, Надько, бо, бо ну на що ж вони нам нужні? Забирала і вигодовувала.
Не тримали ми їх на, на м'ясо.
Ну, а це видно буде, бо я вже до них так прикипіла.
А це, а це видно буде. Доця давно хоче козочку до мене якось.
На молоко.
До козочки треба ж і козлика.
Козлика.
А тут є дві козочки і козлик. Ну, побачимо. Будемо надіятись на краще життя для тварин і для нас.
Мої дітки.
От так стягуємо хазяйство. Така в нас сьогодні прибиль. Вони обзнайомляться.
Вони, вони такі гарні, одних молочком пахне.
Так, це я вам зразу скажу, не вівці. Вівці більш спокійніші. Вони лізуть у шкоду, але вони загородок не перестрибують. Це тваринка, це попригайчики будуть, стрибунці. Це, що де стоїть, можуть і на стіл, і на лавочку, і заборчик, який перескочить. Це такі стрибунці будуть. Що... Ну, у нас їм містечко є, ми вже все обдумали і продумали наперед. Да? Ох, ти моя красавиця, я тебе везла. Ай, тут щось присохло до тебе.
А я козлика на руках тримала, а та лежала долі унизу, закутана.
Да. Ну так, ти подивися, у козлика ж лоб широкий.
Широкий. І, і
Козочки ж вони більш, е, мордочки ж мініатюрненькі, такі, наче.
одна кізонька взагалі як персик, персикова. Він трішки, також, ну, на камеру не дуже видно, він теж такий більш до персикового відтінку. А та така біленька. Біла.
Роботи додаються.
У нього рожки будуть, а в них, навірно, не буде в дівчат.
За... Сьогодні друге березня.
Угу.
третього березня наші безрогі корові строк по місяцях тільності дев'ять місяців, плюс до десяти днів будемо іще, ну так, наблюдаємо, вже вона готовиться.
Лежали, повставали, сіно їдять.
Добавиться телятко. Там ще заказала в тії хазяйки, що берем поросят на весну, ще поросяток заказала, щоб знала наперед, що я буду брати, бо
А що робить?
одна свиноматка на, на пару сіл, на двоє сіл чи на троє люди заказують.
Так по замовленню.
Так уже замовила ще чотирнадцятого грудня брала і вже замовила.
Ну і це гріх не взять.
Птиці не плануємо брати, що брали ми і мастер Грей, і іспанку голошию на м'ясо брали, брали і утят, цей год не плануємо, бо плануємо на самі бройлери. Ну, це по теплу.
Може, як городи обсадимося, там ближче до червня.
Обсадимо городи, гроші і тепло. Бройлерам теж треба красна лампа. Без красної лампи не буде.
Возьми їх у холод, воно захолоне і все.
Які в них хвостики гарні, боже.
Ось такі люди добрі в нас справи. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте.
Як їх назвати?
Чи розумні ми люди, що стягуємо хазяйство? Дякую, мої хороші. Півтора гектара городу на літо. Отаке господарство, ще й очереді немає. Ще знов пасти самим корів.
Аби нічого не хворіло і, і не лікувати.
Покажи наших поросят, як попідростали.
Зараз.
Да, Васюнька? Да, тутечка хазяйство буває.
Ось наші поросятка. Я ліхтарика не включила, тому так темнувато. Ластівка наша їсть. Ой. Ой, ну я не можу намилуватися ними.
Нічого, вони полягають, їм тут тепленько. Ну для чого тваринам вона... Ну як морози великі таку хату, а для чого? Тварина должна жити у своїй, в своєму температурному режимі, їй жарко теж не потрібно. Побачиш, вони ось понагріваються, це що провезли ми їх, да вони в машині не померзли, бо ми їх у водіяла повкутували.
Зараз успокоються. О, аж жарко було в машині. <laughs>
Це не те, що в ящику тарабаніли на прицепі. У машині водія їй на руках. Обзнакомляться і будуть кум королю, а сват міністру. Да? Ой, мої хороші, боже, боже. Скільки я за своє хазяйнування із вісімдесят сьомого року сама я хазяйную, з вісімдесят шостого. Скільки ми тримали різного господарства. Чого тільки в нас не було.
Всі троє і різні по розміру.
Зате не голодні.
Щось буде. Як тримать, так щось маєш. Коло всього робота добавилося до двох ягнят, як...
Хлопці, звісно, наші мужики, син, чоловік, вони не одобряють цього, що я стягую все до кучки. Доця в мене піддержує. А хлопцям, аби поменше вичистки, поменше клопоту, поменше роботи.
І вони ж коло них і не ходитимуть.
Та хто коло їх ходитиме?
Так само і торік біля ягнят, сиріт.
Коло їх навіть я не ходитиму, а ти будеш ходити, бо у мене буде своя робота, а в тебе своя. В нас так у хазяйстві за, у, у сім'ї заведено, що я не загадую нікому нічого робити. У кожного своя робота, чи то по поранню, чи то по кухні, чи то ще по чомусь. От якось так складається, що я...
Що липа? Я коло корів не ходжу, я не дою корів.
Да, доця коло корів не ходить. Ну, може, сіно принести, да, доцю, принеси там сіна, рогаті такого, безрогі такого.
Ну, не дою я корів. Я,
Це не сказати, що доця не вміє коло корів ходити. Вміє вона ходити, ну, що ж тоді я робитиму, це ж зовсім.
я по бройлерах.
Перестілаю, годую, ну таке все.
Коли господарство тримаєш і різне, і різне, то роботи багато.
Інкубатори.
Це якби так, тримав, ага, одні корови або одні свині. Одні корма, от води налив і все.
Ну, диви, ти основна по коровах, решта підмога. Наприклад, я там інкубатори, як закладали там бройлери, той ти підмога.
Я не, до них не кас...
Ти, ну, коли бува там воду чи...
я не касалась. Я не касалась до інкубаторів, так само і до маленьких курчаток, як інкубатори лупилися, все доця. Вона і ночі, вона і вдень, вона і, і годує їх.
І це буде нам. Туалет хочу.
Угу, я може теж.
Не, не випаде, каже.
Що, моя хороша? От їм тепленько і все, да, мої маленькі. Головне, що ви будете жити. Йо, моя хороша. Що ти будеш, білочка чи Зіна? У моєї баби покойної була коза, це в моєму далекому дитинстві звали її Зіна. Да.
А в нашому дитинстві був козлик. Звали його Борька. І навіть фотографії є.
Борька теж ж брала, да, ж брала у людей і вигодовували, да.
Є ж фотографія, де я мала із Борькою.
І з Борькою, і Роман.
Треба знайти.
Ой, от такі в нас люди справи.
Ну, підемо. Бо ми попоралися і зірвались, поїхали. Ну, тут головне, щоб ласточка не дервалася, щоб на них як почнуть бекать, бо вона в нас така боязлива.
Ластунька, да нічого.
Це зараз вона вже до поросят привикла. Все, підемо ми. Показали.
Вже ми микаємо.
Ей.
Стрибать хочеться. Каже, тиждень побачиш.
Наставки ставить чи що?
Вон, бачиш, уже собирається стрибати. Задок уже кидає, геть.
А це значить, що тваринка здорова, не хвора.
Головне, що вони разом, не розділили їх, бо могли б купці так і найтися тому одне, тому двоє. Ну, багато під тим відео, що в Фейсбук викладала хазяйка, багато було питань. Звідки ви, звідки ви?
Чи рогаті, чи вік.
Чи якої породи? Ми не питали, чи рогаті, чи порода, яке село. Ціну вона сама написала. Що ціну?
І ми зразу бронь.
Доця написала брон до ранку, вранці. Вона дала номер телефону, перед, передзвоните вранці. І ми... Скільки зараз часу?
А я не знаю, я так не подивлюсь. Та десять точно є.
Та ну я ж кажу, туди чотирнадцять кілометрів і назад чотирнадцять. Далеко чи що. Тільки ж дорога така, що не поїдеш, не поженеш машини, яма на ямці і ямкою поганяй.
От такі у нас справи. Все буде добре. Да, моя хороша? Да. Ой, мої маленькі. Мої ж ви хороші, красавчики. Ну, хазяйка казала, що мама дуже ловка в них. До якоїсь, вона не сказала до якої, ну, каже, більш до породистої підходить молоко, каже, добре, і молока гарно дає. Не сказала скільки. Ну, молока, каже, гарно дає. Ой, боже.
Ну, тут головне, щоб велося, щоб жили, а далі видно було.
Тут головне, щоб вони після козячого молочка, це ж мамине їхнє молочко, не запоносили перевести на коров'яче. І все, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Потрошку переведе.
Хай лучше надголодь зразу будуть, чим зразу їх обпоїть.
А ти бачиш, а їм е, щось поставить сінця, бо там, може, і сінце їм стояло у них.
Поставим, день-два й поставим, найдем що.
Хай е, дьоргають. Ну все, пішли ми. То будемо <laughs> безкінечно їх можна знімати. Мені аж не хочеться одних іти.
Так чого ти бери стульчик в угольчик і сідай на весь день.
Обід вечерю сюди мені.
Да. Ей, мої хороші. Ластуня, Ластунь, ти моя хороша, ось я тобі підніму, покажу. Подивися, оце такі тут тепер нові жителі, бачиш? Бач, оце, оце такі. Не бійся, вони тебе не з'їдять. Вони ж такі.
Отака здорова, а така ляклива.
Да, то вона у нас дуже це сприймає, нового жителя в сараї, вона... Ой, вона, вона дуже негативно так. Да, все.